Збирають роботів та інші креативні моделі, а потім керують ними за допомогою планшетів. У Чернігові в стінах школи №35 відкрили спеціалізований кабінет «LEGO-клас». Діти вже встигли спробувати новинку та в захваті від нього, адже тут навчається чимало поціновувачів конструювання та програмування.
Мені дуже подобається, тому що тут ми розвиваємо моторику рук та дуже цікаво займатися. В майбутньому я б хотіла поїхати на змагання з Лего і усім показати, як ми класно займаємося.
Можна розвиватися, складати. От робота Майло складаємо постійно. Ми розвиваємося, коли Лего складаємо.
В новому класі учні та учениці початкової ланки, а також п'ятих-шостих класів навчаються, як складати роботів з маленьких деталей та керувати ними дистанційно з планшетів. У цій школі це вже другий спеціалізований клас. Раніше тут обладнали клас роботехніки.
Оскільки в закладі навчається понад 1800 дітей, зрозуміло, що тільки одного такого кабінету недостатньо, бо дітям дуже подобається заняття з комп'ютерною технікою, складання роботів. І тому у нас ще перед війною була підписана домовленість, був підписаний меморандум із Інститутом модернізації змісту освіти. І ми отримали додаткове обладнання, планшети, набори базові для того, щоб діти могли працювати із цими роботами. Але нам потрібно було приміщення таке, щоб можна було займатися не групою, а цілим класом. І тому для нас дійсно важливий ще один такий кабінет, в якому буде і сучасне обладнання, і можливість дітей вільно пересуватися в цьому кабінеті. Тому ми дуже задоволені, що ми маємо тепер можливість проводити не тільки гурткову роботу, а й планувати на наступний рік включати ці заняття в освітній процес.
Подібні заняття розвивають у дітей навички програмування, до того ж добре допомагають відволіктись від негативних подій сьогодення, кажуть у школі.
Для дітей зараз ось ці уроки – це не тільки уроки для того, щоб вони навчилися програмувати, навчилися використовувати свої знання на практиці. Це як і одна із складових психологічної адаптації, психологічного розвантаження. Тому що коли діти навчаються у грі, то вони отримують максимальний позитив, і ми вважаємо, що це уроки, які допомагають їм адаптуватися до сучасних реалій.
Нагадаємо, під час активних бойових дій у Чернігові у лютому-березні минулого року у школі №35 вибуховою хвилею було вибито 1/3 вікон. За підтримки партнерів усі вони були замінені, а міським коштом тут обладнали укриття. Нині відкрили ще один спеціалізований клас для дітей. Це мотивація для подальшого розвитку, вважають у закладі.
Це поштовх для того, щоб Всі учасники освітнього процесу, батьки були впевнені в тому, що ми рухаємось до перемоги, що все буде добре. Це як позитив, віра у те, що ми відновлюємось і рухаємось тільки до кращого.
Ремонтні роботи, придбання меблів та додаткового обладнання для цього кабінету виконані за кошти з депутатських фондів Олександра Ломако та Артема Тарасенка.
Зараз під час війни діти переживають велику психологічну травму, і повернення їх до школи – це дуже важливо. І отакі цікаві активності в школі разом з однолітками, вони допомагають дітям пережити цю травму, ці складні спускання постійні бомбосховища. Тому чим можемо, допомагаємо.
Цьогоріч звернулася Наталя Анатоліївна до мене, що хоче, бачить в 35-й школі Лего-клас, і всі кошти я виділив депутатського фонду саме на формування цього чудового лего-класу. Як бачимо, дітки в захваті, ну, що ще треба.
Школа номер 35 є однією з найбільших шкіл Чернігова, де навчається 1800 дітей. Нині у цій школі очно навчаються 41 з 58 класів. Загалом через російські обстріли у місті пошкоджені 25 з 34 навчальних закладів, два не підлягають відновленню. 28 ЗНЗ сьогодні працюють офлайн у своїх приміщеннях.